Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні, знаєте, ми беремося за Михайла Коцюбинського, а саме за його новелу «Intermezzo».
Отак, «Intermezzo». Це дуже особливий твір. Майже щоденник, але такий імпресіоністичний.
Саме так. І дійові особи там – це щось незвичайне. Не тільки люди, а й, ну, скажімо, моя утома, ниви, сонце.
Угу. Три білих вівчарки, зозуля, жайворонки, навіть людське горе і ота залізна рука города. Абстракції стають персонажами.
Точно. І джерело, власне, показує глибоку рефлексію про втому, але не просто фізично, правда?
Зовсім ні. Це, знаєте, така душевна пересиченість від людського страждання, від оцих нескінченних «треба», «мусиш». Герой відчуває себе, ну ніби заїздом для чужого болю.
Угу. І він прагне втекти. Втекти від цього людського горя, від міста, від залізної руки, як ви сказали.
От наша мета сьогодні, я думаю, простежити цей шлях.
Так. Від моменту, коли він каже «мене втомили люди», коли його дратує гамір метушня, коли він хоче тиші от абсолютної самотності, навіть планетам заздрять.
Втеча стає просто необхідністю виживання, по суті.
І ця втеча починається дуже буквально, потяг, який летів, повний людського гаму.
Так, місто його не відпускає одразу. Оця залізна рука тягнеться за ним аж у поле.
Але от коли він нарешті опиняється сам серед кононовських полів, тоді приходить велика тиша.
Угу.
І цікаво, як він її сприймає, ніби її сіє зозуля.
А вже ж, природа тут не просто декорація, вона жива, вона діє, вона співрозмовник.
І він починає з нею взаємодіяти, от пам'ятаєте, «П'ю тебе, сонце, твій теплий зцілючий напій».
Саме так. Або як він блукає нивами, відчуває їх, соболини, шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Це ж неймовірно.
З'являється відчуття єдності. От він каже, «Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею».
До речі, і ті три білі вівчарки, Оверко, Пава, Трепов, вони теж не просто собаки.
А що вони символізують, на вашу думку?
Ну, мені здається, вони уособлюють таку інстинктивну, неприборкану силу. Щось дуже відмінне від складних людських стосунків. Оверко – чистий сангвінік, Трепов – солідний, розважний.
Тобто частина цього іншого нелюдського світу, який і допомагає зціленню.
Так, можливо, навіть більше, ніж просто відсутність людей. Це жива присутність, але іншого порядку.
Апогей цього єднання, мабуть, сцена з жайворонками.
О, безперечно. Симфонія поля, як він це називає. Він лежить, дивиться в небо і...
І дивується. Б'ють дзьобами в золото сонця, грають на його проміннях, наче на струнах.
Угу. І бачить, як пташка єднала небо з землею в голосну арфу. Це момент такої, Ну, абсолютної гармонії.
Але вона, ця гармонія, виявляється такою крихкою.
Так, бо настає перелом. Зустріч.
Зі звичайним мужиком.
І все, одна розмова, і та стіна, яку він збудував між собою і людським горем, вона просто руйнується. Селянин, сам того не знаючи, стає провідником тієї реальності, від якої герой тікав.
І він розповідає про жахливі речі, але так просто, буденно, і це вражає ще більше.
А вже ж, про голодних дітей, п'ятеро діток голодних удома, про тюрму, про те, що раз на тиждень б'ють людину в лице.
Угу. Про взаємну недовіру, ворожість між людьми, як між вовками.
І це зіткнення, воно ключове. Герой вже не може просто тікати чи закриватись. Він слухає.
І відчуває, що щось змінилось всередині, щось тремтіло в мені, пише він.
Його душа, відпочивши на природі, знову стає чутливою. От ті струни, що ослабли від утоми, вони знову натягуються, готові реагувати на людський біль.
Так, город знову простяг по мене свою залізну руку. Але це вже сприймається інакше, правда? Не як поразка.
Абсолютно. Прощання з нивами, з зозулею, воно сповнене вдячності. Він визнає їхню цілющу роль, змивало мою утому.
І повернення поміж люди відбувається, ну, з оновленою душею, з готовністю сприймати світ.
І фінал це чітко показує. Душа готова, струни тугі, наладжені, вона вже грає. Тобто це занурення показало шлях від повного вигорання до повернення з новими силами.
Через природу.
Intermezzo – це не втеча назавжди. Це необхідна пауза, перезавантаження.
Зцілення, так би мовити.
Саме так.
І от, завершуючи наше занурення, залишається таке питання для роздумів. Наскільки отака пауза, свідоме відсторонення, чи то в природу, чи просто в самотність, наскільки це універсальна потреба для тих, хто відчуває тягар світу?
І чи завжди, от справді завжди, вдається повернутися з оновленими, налаштованими струнами душі? Чи буває, що повернення вже неможливе?
Цікаве питання для всіх нас, мабуть.